Доброго дня! Сьогодні в нас тридцяте вересня, місто Украї... е... місто Тернопіль. Другу добу йдуть у нас дощі. Перед дощами я практично був зачистив свій інжир. Полишались такі, чи то не повлазили, може, мені в тарілку. Отакі плодики. Але я дивлюся, що це сорт умовно тернопільський, але він переніс гарно дощі. Отакі ось фіги. Ой, м'ягенькі-м'ягенькі, але вона не розтріскалась. Але її обов'язково сьогодні треба зібрати, бо при такій вологості він почне гнити. На смак солодкий, файний. І <clears throat> вже раз я почав цю тему, хочу показати вам тут ті плоди, де були закладені до прищіпки. От, бачите, прищіпка. Отут була прищіпка, а потім я пропустив той період, треба було цей пагін постійно прищіпувати, щоб він не йшов до гори. То те до прищіпки все визріло. А вже де після прищіпки почали в'язатися плоди, то вони, звичайно, вони навіть не набрали е, свої величини, і вони не достигнуть, і то була марна справа. Але зараз не про те. В принципі, врожаєм інжира я задоволений. Умовний тернопільський практично весь визрів. От підкачав Харді Чикаго. Дуже мало визрівших плодів. От бачите, була отут прищіпка. І от він все зав'язав, листя були удалені. І тільки, тільки він починає достигати. От тут був достиг, я не побачив він. А умовний тернопільський, він практично вже пусті всі пагони. Весь урожай зібраний. Хоча у відрі, коли комбінованим способом вирощуєш, то він вже теж практично відплодоносив. Але зараз мова не про те, а про ті інжири, які вирощую комбінованим способом. Це молоденькі були саджанці, але вони заклали вже урожай. Це мені Віктор подарував Ем Бе Ве Ес. Якась така абревіатура. Каз-, казав, що буде він ранній, смачний, але це перший рік, молоденький саджанець. І я зараз вам покажу, як я зроблю його перевалку. От він ріс у відрі, у ґрунті. Е, зроблю перевалку і занесу у тепличку. І постараюся оцих більшеньких п'ять плодів, е, щоб вони дозріли, посмакувати ними. Буду вас інформувати. То зараз я викопаю, покажу, яка коренева в нього. І потім викопаю приямок, занесу його в тепличку, в теплицю. І е, там його прикопаю, залию водою. В теплиці тепло, бо в нас вже тридцяте вересня. Ідуть дощі. Вночі температура опускається до шести. Думаю, приморозків не буде, бо дуже все насичене вологою. Дощі пішли дуже сильні. Так що зараз покажу, яка коренева. Викопав я цей кущик. Дивіться, яка з відра вийшла коренева. Я практично її мало що обрізав. Просто отак припідняв і обкопав по периметру сантиметрів за десять-п'ятнадцять від відра і просто підняв його з землі. Чому я все наголошую, що коли садите комбінованим методом, то робіть отвори в відрі не з дна, а от на бокових стінках. Бачите, от з бокових стінок отут було е, отвір, і коренева система перейшла в відкритий ґрунт. Те саме там практично з кожної дирочки повиходили корінці е, в відкритий ґрунт. Е, ще побачив, що черв'ячок, що на південну сторону, там, де більше прогрівалося сонце, коренева система пішла більше. І от такі є плодики, п'ять плодиків. Перший рік саджанцю був манюсінький такий, я його прирізав, він пустив дві гілки і вже буду на слідуючий рік якось його формувати. Хоча сила росту в нього дуже велика, хіба це що молодий, він ще був не завантажений плодами, прирости далися дуже великі. Це отут ось він пішов п'ятдесят-сорок сантиметрів, потім я зробив прищіпку, щоб почав в'язати плоди. Він зреагував на то, зав'язав два плодики, ну і викинув ще дві гілочки.
Я вже їх не обломував. Подивлюсь, якщо дуже гарний сорт, то оці два чи одного, чи два живчики візьму на вкорінення, коли лист, е, скине листя і визріє лоза. Бо тут уже гарно визріли стовбурці і вже щось позав'язувалося. Може, то бреба. Ну, це новий сорт, я його ще в себе не вирощував, побачимо. Зараз йду в теплицю, зроблю такий невеличкий приямок, туди занесу. Що ще наголошую, що беріть десятилітрові відра. Не беріть двадцятилітрові, бо тоді вам буде дуже тяжко виносити, заносити цей інжир. А так, коли ви десятилітрове відро, то навіть пенсіонер або пенсіонерка може легко його занести, винести. У відрі відро заповнене гарним субстратом, перегній, е, такий вже старий е, тирса. От бачите, е, мульчував тирсою від нутріїв, а нутріям змітав шовковицю. І от шовковиці посходило маса. І не тільки тут, а будь-де, от де мульчував я тирсою, от баклажани мульчував тирсою, скрізь посходило купа шовковиці. От, скрізь шовковиця, де мульчувалось тирсою. Так що буду мати підщепу для сортової шовковиці. Коли от збереться вже врожай, от тут уже зібрався врожай, засіяли гірчицею, і от дві шовковички є. Коли обпаде листя, я їх акуратненько викопаю і посажу рядочок. Це буде так, як підщепа для шовковички. Зараз я занесу у теплицю і продовжимо відео. Переніс я свої бананчики в теплицю, зробив їм новосілля. Тут їм комфортно. Тут ще в нас ось помідор з цієї сторони росте, до самих морозів буде. Оце той мій кібіц, який дає два врожаї. От він, перший врожай від плодоносу ми зібрали, потім він зацвів, дав прирости, зацвів. І помідора Помідор свіжий їмо до таких морозів, якщо будуть уже на вулиці мінус п'ять, то тут уже вони починають трошки примерзати. А так теплиця от зроблена одна і друга стіна, це капітальні стіни будівлі, а от просто зі скла зроблена така геобразка і накрито теж склом. Так що е, тут для рослинок гарний притулок. Е, ага, тут за ці. Ще тоді мені Крентовський В'ячеслав весною вислав на вкорінення живці. Я вкорінив від його брунсвіка. Там людям пороздавав, лишив собі один. І він дав мені одного плодика. Ну, не знаю, як він це. Ще маленький саженець. Ріс він у п'ятилітровому горшку. Зараз, ой, на зиму, як буду заносити вже його в більш тепліше приміщення, більш всього, що в сарай, через стіну перейде. І е, вже пересаджу його в десятилітрове відро. Так що хай вони, ці рослинки, тут продовжують вегетацію. Коли достигне, якщо достигне якийсь плодик, дуже мене оцей заінтригував інжир з такою абревіатурою, я вам показував від Віктора. Все-таки хочу попробувати, що він на смак і як. І може він піде для вирощування і в подальшому буду вирощувати. І ще хочу показати відра, які вже я вам їх показував раніше. Отут у мене два відра, які нас з самого початку вересня почали кормити інжиром. І він практично увесь достиг, то все було залито. Це умовний тернопільський. Ну, тут полишалось пару штучок. Я навіть не знаю, чи буду я його заносити для продовження вегетації в теплицю. Вже так сказати, що ми інжиру наїлися. Але, в принципі, ще трошки є. Подивлюся, ті бананчики треба перенести у друге місце. О, забув вам сказати за саджанці банана. Бананчики є. Це Харді Чикаго. Теж практично весь відплодоносив.
Що тут лишились одиниці. О, це ще хай трошки, бо я перед дивився прогноз перед дощами, от бачите, як спілий, перед дощем не, не зриваєш, він тріскає. А коли він ще в фазі такій технічної стиглості, то він не тріскає. О, є ще купа бананів, цих е, інжирчиків, такі плоди. Так що вирощуйте по цьому методу. Дуже мені сподобався. Малозатратний, мало місця займає. Щороку ви можете його поставити в інше місце. Головне, щоб воно було сонячно і щоб інжири бачили і схід, і захід сонця. І все буде добре. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!